Щодня перемагати біль. Уже кілька років Євген Іващенко не виходить з дому. У хлопця інвалідність через травму хребта. Доглядає за ним мама, яка мусила кинути роботу, адже син потребує цілодобової підтримки. Сім'я витрачає близько 13 тисяч гривень щомісяця на ліки та засоби гігієни. Попри все, родина не втрачає віри у краще.
Це гості з телебачення. Так, заходимо. Зараз будемо вітати. Ми завітали до Євгена в день його народження. Звичайно ж, не з пустими руками. І це неабияк потішило хлопця. Він час від часу відволікається на повідомлення від друзів. Про себе розповідає, в дитинстві полюбляв автомобілі, здобув освіту близько до захоплення. Але жодного дня не працював за професією. З роботою свій час допоміг товариш, він же кум і також Євген.
Мене звати Євгеній Іващенко.
А ким ви працювали?
Да, більш зв'язано з хімчисткою. Хімчистка — це подушки, пір'ї, там чистили, потім коври, дивани, автомобілі. З овочами був зв'язаний.
Експедитором доставка овочів.
Да, експедитором достав.
А, ну тобто
Ну, це вже до кума більше. Ми сусіди, ми з дитинства. Так що, ну, жив.
він тут живе поряд? Жив. А,
Ну і живе, жив, ну, то есть.
зрозуміло, приїхав. А хто кому кого хрестив?
І він хрестив Максима.
Зрозуміло. Як хрещений відповідальний?
Розуміється, на всі 100.
Максим – син Євгена, йому 10 років, живе з мамою в іншому місті, тож бачить тата нечасто, рятує відеозв'язок.
Як були ще перших там днів, як тільки приїхав додому.
Із колишньою дружиною Євген підтримує дружні стосунки. Вона ж допомагає йому в організаційних питаннях з лікування.
А далі вже
Травму хребта дістав після невдалого стрибка з містка у воду. Та на життя наш герой не скаржиться.
спочатку,
Єдине, що заважає повноцінно жити – це біль.
сказати, перший скандал. А потім,
Яким зараз для вас є кожен день?
ну, тяжким. Тяжким в плані, ну, того, що тіло тяне, все здавлює, а так то, ну, життя то нормальне. Ну, тільки що от мішає це все дискомфорт.
Доводиться кожен день боротися, через щось переступати?
Да, конечно, через сильні болі, аж до того, що зуби зводить.
Мама Євгена під час нашої розмови постійно знаходиться поруч.
Ні, не просто це фіжимаю далі кістки і
Вона не відходить від сина вже понад 3 роки, адже той потребує постійного догляду.
воно і все перезагружено.
Кілька годин її відсутності – це страшенний фізичний біль для Євгена, подолати який вдається завдяки ін'єкціям та силі волі.
Просто так своє відеозв'язок.
Прокидаємося у нас від Женіних болей, коли гукає, що йому треба десь щось натиснути, його пошевелити, треба прибрати спастику, щоб його тіло перетрусилося. Заштрики знеболювальні.
Ніс закапать, бо не дихає, тянуть м'язи правої сторони, його стягує, лівою розтягує, воно все йому дається в знаки.
2 роки тому під час обстеження хребта лікарі виявили поперекову грижу, яка й викликає біль.
Мені математика ну,
П'ятий та шостий хребці відсутні, замість них – титанова пластина. Хлопець готовий оперуватися, проте цьому заважають пролежні та найбільше – відсутність фінансів. Лише на медпрепарати та засоби індивідуальної гігієни сім'я витрачає майже 13 тисяч гривень щомісяця.
поки терпиться, це ще ці 3 роки повік він.
Родина вже продала все, що могла. Пані Вікторія впевнена, якщо її син вижив, отже він має виконати певну місію у цьому житті.
У Бога свої плани на тебе. Тобто є в тебе якесь предначертання, ти маєш щось зробити в цьому світі, віддати людям, сину, чомусь навчитися і передати дитині.
Попри всі труднощі, сім'я не втрачає надію на краще. Сам Євген мріє лише про одне.
Ну, мрію, скоріш всього, поправити здоров'я, а так то в мене все є.
Сісти у візок і почати нове життя хлопець сподівається вже за кілька місяців. Допомогти йому в цьому може кожен з нас. Номер карти для благодійних внесків бачите на екрані.
Просто так прибігти.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин, телеканалу «ILDANA».
Спочатку, сказати, тьорки.